Віктор, дякую.
Документів.
Ми можемо без руки, на.
То страшне. Да як без руки, а я? Слух.
Та отак.
Та я вже пам'ятаю, як ти мене запрошувала на побачення оце на цей, на заправку.
Веселий кіт, дай Боже, братуха.
Що це таке?
Та, а ти чого не приїхала?
Дякуємо.
Тату, я ще маю свій бензин тратити, ні?
Я ти на бензин 500 гривень дам, бля, кілька нам з того Франківська їхати, ну.
Що ти трендиш, якщо ти казав, що ти тільки на побачення 100 виділиш?
Дай Боже, Олег.
Та мала, та я же на комбайні заробив трохи кацу, я же можу сіро щедрити, же можу і тисячку таку ти дати, мені похуй.
А я.
А я тобі кажу, блядь, видиш, то ти їдь до мене, бо моя машина в ремонті, блядь.
<laughs>
Во-во.
Слухай, їдь до мене, ти бачив, як я сьогодні торнадо по Львові херачила? Люди, програє!
А там сьогодні, да, там сьогодні.
То по Львові, а я не в Львові живу, блядь. В мене торнадо нема.
А я де в душі не маю поняття, де ти там живеш.
То
Ти приїдь до Львова, я тобі скажу, де я живу.
він тебе
Ага. Так.
Я приїду тобі до Львова, очі зав'яжу, завезу в село і в селі розв'яжу, щоб ти не знала, де я
познайомить тебе.
50 відтінків сірого, ні?
є, блядь.
<laughs>
О, дякую.
Дякуємо, веселий.
Ти, я бачу, ти ще теж то кіно дивила?
Люди! Боже!
Якщо не пізде.
Що? Та, дивилася. Але тільки першу частину, бо це було модно.
Ти то.